У міській художній галереї сьогодні презентували нову частину книги «Мій Кременчук. Легенди, історії, сучасність в картинках». Захоплюючі легенди, сторічний текст відомої пісні Плевещука з Кременчука та 3D-мапа міста. Усе це можна побачити у новому виданні. Також на заході урочисто підписали меморандум по збереженню і популяризації елементу нематеріальної культурної спадщини легенди Кременчука.
У нас з'явилося те, що може визначати наше культурне обличчя, навколо чого ми можемо вибудовувати свою і культурну, і туристичну політику, і мистецьку, і освітню. У культурного елемента мають бути носії. І в такому випадку він живе, і в такому випадку у нас є шанс дійти не просто на рівні України розказати про себе, а на світовому рівні заспівати про наш Кременчук.
Більш того, відтепер на базі Кременчуцького ліцею номер 10 «Лінгвіст» в освітній програмі запроваджують вивчення нематеріальної культурної спадщини легенди Кременчука, створюють методичні рекомендації для закладів загальної середньої освіти.
Учнівський, педагогічний і навіть долучився батьківський колектив нашого навчального закладу прийняли рішення взяти участь в реалізації даного проєкту. Саме через освітню діяльність, через мистецтво, уроки української літератури, історію України, образотворчого і музичного мистецтва, години спілкування, творчу, дослідницьку діяльність ми зможемо досягти реалізації даного проєкту.
Пишаймось нашим містом, пишаймось нашими видатними містянами, які розповідають про Кременчук усьому світу. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.